Вони ганяють бабусь, які без дозволів продають на ринках і вулицях, але вперто не бажають бачити перекупщиків, сумнівну продукцію, порушення санітарних норм і дорогих автомобілів, припаркованих на тротуарах. Чому муніципальна поліція Луцька дозволяє торгувати під парканом Луцького міського центрального базару будь-чим, а декого виганяє за кілограм вирощеної своїми руками картоплі? Про це у сюжеті Володимира Роси.
На вулиці 30-градусна спека, на центральному базарі Луцька киплять торги. Хочете ковбаси? Ось вам, будь ласка, сиру до будь-якого смаку. Котлеток вирішили накрутити. Купіть фаршу. Тільки запам'ятайте, що ніякої гарантії на якість цих продуктів, які лежать під палючим сонцем, ніхто вам не дасть. Продукти сумнівного виробництва, які швидко псуються і мусять зберігатися за певних температурних умов, продаються поруч зі сміттям і за доволі доступними цінами. Байдуже дирекції базару, та й муніципальна поліція, здається, осліпла. У полі зору поліціянтів лише найстрашніші рецидивісти, які промишляють на ринку. Бабусі із п'ятигривневими букетиками петрушки чи часнику, які вони хочуть торгувати, аби купити буханець хліба. Старенькі продавчині розповідають, що із вирощеним на власних грядках крамом доводиться виходити під клітку базару, бо для них всередині місця немає.
Такими преступників ото.
Що ж тут вже? Що ви мішаємо?
Ну, хлопці, ну ви бачите, що там продають м'ясо, фарш продають от під сонцем.
То вони то не бачать, а як я квітку продаю, то вони бачать. Бабу гонить.
Якщо стражі правопорядку не бачать страшніших порушень за продаж літри молока чи десятка яєць, то ми вказуємо їм на них пальцем. Ви ганяєте бабуся, а ви знаєте, там от м'ясо продають без холодильників, ковбаси.
А ви от бачите, скільки людей тут?
Ну, бачимо.
І нас скільки? І нас скільки?
А добре. Гаразд, дивіться, тоді ще проблема. Он, бачите, на тій стороні машини запарковані не по правилам.
Ви розумієте, бачите, скільки тут роботи?
Доки ми сперечалися з представниками муніципальної поліції і де-факто робили їхню роботу, знаходили порушників, повз припарковані на пішохідній доріжці автівки кілька разів проїхали поліцейські і теж нічого не помітили. Тому викликаємо поліцейський патруль телефоном, але протягом майже 20 хвилин ніякої реакції. Копи так і не наважились приїхати. Один з автомобілів, який порушив правила паркування, уже відбув, ми його не бачимо. Другий ще стоїть поки що, але найшвидше, що до того часу, як приїдуть копи, і цей автомобіль з місця порушення втече. Чому муніципали так вибірково контролюють продавців і відвідувачів ринку? Чому приписи про встановлені порушення, які направлялися дирекції базару, ігноруються? Просимо прокоментувати заступника департаменту муніципальної поліції Луцької міської ради Сергія Сльозка. Але у керівництва чітких відповідей немає. Кажуть, розберемося згодом, винних покараємо. На тому і все. А був хтось притягнутий от уже?
За порушення правил торгівлі на ринках.
Да, так. Ну, мене не стільки цікавлять самі продавці, а от, наприклад, дирекція.
Ну, безпосередньо були притягнені продавці. Порушення правил торгівлі на ринках, стаття 150, 159.
А питання якісь до дирекції ринку виникали по тому всьому?
КУПАП. Дирекція <clears throat> ринку добре, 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 і на тому все закінчується. Ми будемо контролювати, ми місця будемо додавати, і так воно, поки не будуть прийняті жорсткі міри, то таким
А чому ви не приймаєте жорстких мір? Ну, це ж ваша робота, це ж ваша компетенція, ви щойно сказали. Що ви до них звертаєтесь, але ну, якось дивно так виходить.
ну,
Ось так і виходить, доки одні цілий рік вирощують на городині зелень, щоб потім продати на базарі і виручити з того бодай кілька гривень, люди у формі, нічого не роблячи, чудово себе почувають і живуть за державні кошти із усіма преференціями. В'ячеслав Марушко, Володимир Роса для новин на часі.